Розклад для Лева на наступний тиждень. На жаль, в вашій фінансовій сфері швидше за все вас очікують якісь проблеми. І це станеться не тому, що так станеться, так вже склалися обставини, а тому, що швидше за все ви самі десь щось не доробите, десь щось підупустите. Треба було б або увагу приділити, чи буде потрібно увагу приділити, чи ще трішки постаратися, чи ще трішки, як то кажуть в народі, напнутися, але ви, ну, з якоїсь причини не доробите те, що буде треба, і через те ваша фінансова сфера і зазнає якогось погіршення. Здоров'я ж навпаки, якщо ви зараз хворієте, то наступного тижня вас очікує зцілення. Вас чекає період покращення вашого здоров'я. Ну, а відповідно, якщо у вас і зараз все гаразд, то наступного тижня з вашим здоров'ям також буде все гаразд. Ніяких проблем зі здоров'ям вам карти на наступний тиждень не віщують. На відміну від романтичних стосунків. Отут, швидше за все, будуть якісь проблеми, будуть якісь непорозуміння, буде досить таки відчутна кількість, якщо так можна сказати, негативних емоцій. Буде відсутність гармонії в вашій парі, якесь непорозуміння, чомусь ви, ну, будете один одним незадоволені наступного тижня. Якась така дисгармонія між вами, сварки, конфлікти. Взагалі не романтичний тиждень, на жаль, для романтичних стосунків у вас наступного тижня. З відпочинком також буде щось не надто красиво, і тут знову ж ситуація така сама, як і з фінансами. Бо ви десь не достарались. Можливо, ви пустите все так на самоплив, ну от прийдуть вихідні дні, чи там кілька годин відпочинку, якось воно так само складеться. Але от саме наступного тижня варто не нам... не думати, що само складеться, а варто все-таки організувати, продумати, як саме ви хочете відпочити. І організувати собі цей відпочинок. Бо через те, що ви не приділите уваги, через те, що ви не постараєтеся організувати свої, собі той відпочинок, можливо, просто через те, що ви не подумаєте взагалі, що там, як там відпочивати, а, прийдуть вихідні, розберемося. І відпочинок вам задоволення взагалі не принесе, і швидше за все, і відпочинку, ну от так, як ми його розуміємо, що відпочив, розслабився, теж його не буде. Просто через те, що ви не приділили достатньо уваги для того, щоб його собі організувати. Точніше, не приділите наступного тижня. Тож, ще маєте час і задумайтесь, як саме ви хочете відпочити.